Пронто, пронто, мої феєчки, ви бачите, в яких я умовах навіть працюю для вас. Навіть на гондольєрі я вам дивлюсь розклад. І так, дивимось, які події вас значуще очікують в цьому житті. Думайте про себе, я думаю про вас. Перчатки ці дуже незручні, тому дивимось так. Ви очікуєте на прояву якогось чоловіка або на якісь кошти, або на якусь ситуацію, яка ніяк не вирішується. Але вам кажуть, що у вас все вийде, бо випадає аркан Маг. Він про те, що ви зможете все, ставте плюсики, і так воно і буде. Тут кажуть, єдине, що вам треба буде все ж таки змінити свою тактику, або змінити себе внутрішньо, тому що тут, бачите, людина, яка ходить на ходулях, тобто треба освоїти щось нове. І вам в цьому допоможе король жезлів, чоловік сексуальний, енергійний, чоловік, який діє. А що він зробить? У вас з ним буде кохання. А яким чином пов'язане те, що я сказала, про те, що ви будете отримувати те, що ви хочете, поки що ні, з королем жезлів вищі сили? Підкажіть. Ох-ох-ох-ох. Знов король, тобто це зв'язано з ним. Все, я зрозуміла. Ви очікуєте на появу якогось чоловіка в вашому житті. Або конкретного, якого ви знаєте, або того, якого ви не знаєте, але ви думаєте, ну коли ж таки сфера особистого життя в мене рушиться з певної точки. Так от, вона у вас рушиться з певної точки, причому маг, ви зможете все. Король жезлів. Давайте про нього трішки. Трійка пентаклів, будете з ним будувати стабільні і надійні стосунки. І підказка вам. Колісниця. Йдіть вперед за своїми цілями. Не очікуйте на цього короля ні в якому випадку. Тільки рух вперед і тільки зосередження на своїх цілях дасть вам появу в вашому житті короля жезлів або прояву, з яким ви будете будувати стабільні і надійні відносини. Люблю вас.